Доброго мирного дня, вечора, миру, спокою, затишку. Всього самого хорошого. Ой. Поки я буду порати, то дам відповідь. Бачите, що мої кози з відер поробили? То дві малих чучундрі. Ось так, таке роблять мені з відрами. Вже все доломлюють. Я вже не можу з ними витримати. Вони вже відер 8 зломили. Ну, це не вони зломили. Це зломили здорові кози. А вони жаби не дають. А ті хочуть них відібрати відро. От і ломлять. Ось так. Такі вони в мене спритні. Сидь, козел, не розказуй нікому, що ти в хліві. А я дам відповідь на запитання. Поки буду поратися, то дам відповідь. Так. Люба, що може бути, чому моя коза абортірувала? Була вже 3 місяці кітна і взяла абортірувала. Так, сам перед, якщо коза абортірувала, боронь Боже її хуче крити, як за місяць. Бо вона на третій день прийде в охоту зазвичай. Зазвичай на третій день приходять в охоту. То їх не можна крити. Навіть якщо завтра буде місяць, а вона нині прийшла в охоту, то крити не можна. Треба ту охоту пропустити і на другу тоді покрити. О. Треба, щоб пройшло трошки більше місяця. О. Ну, хоча б місяць. Якщо вже пройде місяць і 2 дні, і коза прийде в охоту, тоді можна крити. А так ні. Тихо. Ось. Так що ось такі то справи. То саме головне. Так, а яка причина може бути? Та причин безліч може бути. Сам перед це вибухи. Сам перед це шум. Тривоги, вибухи. Всі ж знаєте, що в нас війна. І від цього зляку може коза абортірувати. Це називається переляк. Від переляку. О. Може абортірувати. Тоді може абортірувати. Ви не написали, чи ви її тепер купили, чи то вона ваша, чи ні. Може, ви її купили, вона від стресу абортірувала. Може, вона щось вас не послухала і ви невзначай її по носі стукнули або по вусі. Від цього той абортірує. О. Ви навіть цьому уваги не придали, а вона може від цього абортірувати.
О. Так, ще від чого може абортірувати? Від удару другої кози. Не знаю, чи ваші кози ходять відв'язані чи прив'язані, не знаю. О, навіть вони вроді не б'ються при вас, все, а в хліві, якщо вони відв'язані ходять, може одна другу стукнути і все, і хватить. Раз стукне і все. І вже може абортірувати від цього. Може ще абортірувати, якщо не хватає її поживи. Не кричи, малий, не кричи. Ні, не кричи. Тихо будь. Вони ще малолетки, не можна, бо тебе в тюрму посадять. Не можна ще з ними гуляти. Так що ось таке то. Так що стій вдома лучше. Так, так. Їх дві не буду вдома тримати, а тебе одного буду. Так що ось так то. Ого. Якщо коза чує загрозу, що її не хватить сили вигодувати козенят, що вона у вас худа, недоглянута, що в неї глисти, може, забирають все на себе. О. То вона, щоб себе спасти, вона може абортувати. Так що ось таке то. І таке є. То тут безліч всяких причин може бути. Я не можу сказати, які. У мене колись коза абортірувала, злякалася зайця. І все, і абортірувала. Вона тоді злякалася, заєць під неї вискочив, десь спав крепко, що вона на нього стала, він з-під неї як рванув. І все, вона на третій день скинула. Скинула козенят. Четверо козенят носила. І все. О. Так що ось таке, то і від такого може скинути. Ну, абортувати. Їж, їж. Я дала тобі сіно, вже розтрясла. Що ти хочеш? Їж, не няркай. Як ні, як так? А кому я дала сіно? Не тобі? О. Так що ось таке то. Є й таке. А є таке, що от нестача вітамінів, нестача її поживи, і щоб вона себе, свій організм зберегти, то вона може абортувати. Угу. Зараз я тобі трошки більше ячменю дам, почекай. Щоб ти мені не похудав за тих 2 дні.
Малий ахламон. Не. Запихай головешку. О. Так що ось такі то справи є. І від цього може абортірувати коза також. О. А ще які причини? Хто знає, підказуйте. Ось. Бо причин може бути безліч. Я ж кажу, що можуть бути різні причини. Ой, мені треба курам взяти кальцій і м'ясокосну муку. О. І замішати муку. О, так що ось таке то. Так що такі то справоньки. Ось, так що хай Бог дає, щоб ваші кози не абортірували, не скидали, але якщо, не дай Бог, скинули кози, там коза, козеня чи козенят, то я вам кажу, місяць часу не крийте, бо вже були такі випадки, що люди переконалися, бо я казала, вони, о, то неправда, ми питали ветлікаря свого, він сказав, що це неправда. Кажу, ну неправда, то неправда. А потім дзвонять і кажуть, ну ми вже переконалися, це правда. Кажу, в чому правда? Ну, наша коза знов на те саме число скинула козенята. Кажу, ну то що ж я вам зроблю? Кажу, я ж вам казала. А нам ветлікар казав. Я кажу, ну мені також ветлікар казав. Я з пальця теж не висала. О. Значить, мій ветлікар краще вчився. Лучше знає. Ось так. Бо якщо покрити до місяця, вона знов на тому самому строці і на цьому самому числі вона знову абортірує. Так що ось таке тут. То краще зачекати. О. Що? Їж. Я тобі дала зерно. Чого ти крутишся? Ага. Як пес в сливках. Їж, бо зараз піду на двір, будеш кричав, як стечений. О. А вам скажу всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, Божої опіки. І хай у всіх все буде добре. Мій черниш стоїть. Бо мої обидві малі видрочки гуляють, Нічка і Чорнушка. Ось.
І мушу козла тримати вдома. Він, бідний, так плаче голосно, правда? Що сам остався. Безсовісні дівки самі пішли, а його оставили. Так що ось такі то справи. Бідний мій козлик мусить стояти в хліві сам. Угу. Люба вредна, правда? Ну вже завтра подивлюся, може, й завтра ти вже підеш. Вже 2 дні, як вони гуляють, то може вже втишаться на завтра. Так що ось таке. То всім па-па. Не забувайте заходити на ефіри. Ефіри йдуть в мене ввечері на каналі «Я і мої кози» о 19. Всі дні, окрім вівторка і п'ятниці, вівторок і п'ятницю ефіри йдуть о 19:30. Вперед виходить моя доця о 18 годині «Життя в Польщі». Хто ще не підписався, заходьте, підписуйтеся. А тоді вже після неї я виходжу. І вівторок також. А ранком 7:30 це кожен день канал «Я і мамині тваринки». Всім па-па, бережіть себе.